Він пройшов через тортури, ізоляцію та приниження. п'ятдесят чотири дні херсонський підприємець, волонтер і депутат місцевої ради провів у полоні в окупантів. Його звинувачували у міфічному нацизмі, катували струмом, змушували зізнатися в тому, чого не було. Але після повернення він не сховався. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Навпаки, створив фонд підтримки таких, як сам, і разом з іншими колишніми полоненими взявся відбудовувати зруйновані будинки на Херсонщині. Про те, що означає вижити у ворожій катівні, як змінюється тіло після тортур і чому важливо не мовчати, говоримо з Романом Баклажовим.
Я потрапив на ретрит, був в Карпатах восьмого листопада, вже десятого числа було зрозуміло, що Херсон звільнений, ну, тобто вони там вже остатки їх виходили. І я дивлюсь, що всі мої друзі, які в Одесі, починають пакувати буси. І, ну, такий ажіотаж, прямо якщо був би якийсь прямий рейс Карпати-Херсон, я би полетів в Херсон на ньому, навіть без гуманітарної допомоги. Тобто, ну а як? Ну, це моє рідне місто, в якому я прожив все життя, як інакше. В мене не тільки була думка, що мене можуть взяти в полон, я був впевнений, що мене ця участь не мине, тому що я був в чотирнадцятому році в правому секторі десь півтора місяці. І на початку повномасштабного вторгнення вони почали їздити по колишнім членам правого сектору. Ну, до мене не приїхали, я, я коли побачив, що їздять, я сховався у друзів, два тижні переховувався, дивлюсь, по мене не приїхали, почали вже інших там шукати хлопців, ну, не з правого сектора. І я повернувся додому. Я живу в дуже зеленому районі, і там навіть мої друзі не можуть мене знайти. А вони прям під'їхали під калітку, то есть чітко, ну, то есть це якась добра людина в лапках їм показала з мого оточення. Там не був тиск, а він не припинявся. Психологічний тиск не при-, не припинявся цілу добу, тому що нас тягали, катували. Наша камера була над катівнею, ми були на другому поверсі, катівня була на третьому поверсі, вікна були відчинені. І постійні катування наших хлопців, ці крики. Ну, саме більше, що вкурлювало, що отак от знаходиться І Т Т, ізолятор тимчасового тримання, забор, кафе, і наші Ну, я не можу сказати люди, ну, це якісь просто вони там чули, як наших хлопців катують, ці бухали, розповідали анекдоти і сміялися. Ми з одного боку ми чули, як катують наших хлопців, а з іншого боку ми чули, як навпроти сміються і бухають ці уроди. Звісно, підтримували це, ну, і там організм сам себе підтримує. Це я потім дізнався, що це називається технологія Somatic Experience, тобто коли ну, в тебе в тяжкі часи вспливають якісь приємні спогади, і ти їх починаєш розкручувати, це і є Somatic Experience. І плюс, дійсно, всі друг друга підтримували, коли бачили, що людина починає плисти, ну це одразу видно по, по очам, що людині погано, всі починали підбадрювати, давай держись там. І потім я ще дізнався, що цей, ця технологія називається рівний рівному. Тобто люди збираються, ну як клуб, потім ото бачили, в кіно показують анонімних алкоголіків, вони збираються. І зараз ми також само в Одесі збираємось, в Херсоні збираємось, і, бо тільки ми можемо зрозуміти друг друга. Ну, так як ми все це пережили і бачили на власні очі. Коли ти комусь розповідаєш, і людина каже, я представляю, а ти сразу про себе думаєш, нічого ти не представляєш, що ти можеш там представляти. Мої спогади була це дитина. Особисто мій спогад, це десь за декілька тижнів, як мене затримали. Я приїхав забирати свою дитину, вона бігала по, ну, я йду, вона бігає по дитячому майданчику, а він в мене блондин арієць, і так прямо луч сонця йому на гол-, на голівку, ета, і вона так світиться. І тепер зараз я так його, коли сонце попадає на його світлу головушку, я фотографую, і це в мене стоїть на заставці на телефоні. Це був початок, тоді ще обмінів не було, і наша камера так сталося, що вона була ще і біля їхнього поста, на який, в який нас приймають і випускають. Ну, і ми вже чули там, бо вони орали, як, ну, як справжні орки. Там було три ротації. Була перша ротація, я її не достав, друга ротація була це як орки, і третя ротація в них була це вже працівники пенітенціарної служби Російської Федерації. Там вже вони поводились більш-менш адекватно, ну не так, як орки. Оця втора, друга ротація, вони катували, і здівались, і знущались. Тобто, а третя ротація, вони катували, жорстко били, але вони, якби, я не бачив, щоб вони знущалися і, і принижували. Так як я потрапив до камери, в якій хлопці вже перебували два тижні, і вони одразу, перше питання було, яка година, які новини? Миколаїв захопили, Одесу захопили. Я говорю, та хлопці, все, ніякого Миколаєва, Одеси їм вже не сниться.
І вони мені одразу розповіли, що на катуваннях, коли мене на допит ведуть, треба падати після третього удару. Тебе б'ють, раз, два, три, треба падати і не показувати, що ти там крутий хлопець і все таке, бо вони потім приходять і починають забивати. І вони вже розуміли, що йдуть перші допити, потім ти якийсь час знаходишся там, і якщо тебе визивають ще на допити, то значить тебе випустять. Ну і я вже, і так як я був два місяці, я бачив, що з нами був хлопець, його, якого один за одно і те саме затримували декілька разів. Тобто він у нас був третій раз, він там був в теробороні водієм, хтось взяв автомат, за нього розписався, а москалі його хватали і казали, де автомат, де автомат. Його забирала поліція, Ге Ес Бе, і потім ми були у військовій поліції. Тобто його коли випускали, ну він за перші допити, він був два чи три тижні, перші допити, потім він знаходився, знаходився, і потім його відпустили. І тобто ми вже розуміли, якщо тебе визивають на допити, то вже скоро тебе відпустять. Коли ми, я просидів, виходить, без допиту десь сорок п'ять діб. І коли мене вже покликали всі в камері, одразу все зрозуміли, що мене відпустять. Називають твоє прізвище, ти повинен склонити голову, руки за спину, підійти до дверей, двері відчиняються, тобі дають шапку. Ну, обичні шапки, там їх була ціла куча. Одіваєш шапку на очі, щоб не, ти нічого не бачив. Так як я трохи не величенького росту, то шапки на мене маленькі були, я нормально бачив, як ходить, виходить. Ну, слава Богу, Бог дав хоч якісь плюси від цього зросту двохметрового. І, виходить, приводять, садять на крісло, на, чи наручники, чи приматують скотчем. І починається допит. Б'ють. От в мене одному товаришу залили п'ять літрів води. Він колишній поліцейський. Особисто мене катували струмом. Сюди прицепляли і на мочку вуха. Ну і плюс перед цим ще, як вони це називають, северне сияние, звонок Байдену, звонок Зеленському. І ну, таке відчуття, як ото бачили Том і Джері. Іскри з очей і всі біле. Ні, бо я розумів, що під Миколаєм, як це місто називається? Да. Я розумів, що під Вознесенськом вже їх розбили і далі вони не підуть. І плюс поступали нові хлопці до нас, і вони розповідали новини. Це просто емоції, словами ці емоції неможливо описати, бо ну, Відчуття свободи, і я його відчув ще другий раз за все життя. Перший раз це коли мене відпустили, а другий раз це коли я приїхав в Херсон після деокупації. Там прям відчуття свободи було десь декілька тижнів, навіть незважаючи на обстріли. Прям воно як, як матеріальне, як, відчу, ну, як відчувалося воно. Ну, я займався волонтерською діяльністю з чотирнадцятого року. Дуже багато знайомих. Коли я сюди приїхав, вставив е, чіп, сім-карту е, свою стару, і почало, почали всі дзвонити, чим тобі допомогти, почали скидати гроші, то все. Ну, і якось підтримувати, бо я ще був дезорієнтований. І ну, я, спілкуючись з іншими з полоненими, я зрозумів, що у них взагалі ніякої допомоги немає, і якось воно так пішло, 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 фонди, там допомога, там зуби полікувати, там обстеження, там ще щось, там якусь подушку дали, там придбали одіяло і, чи ковдру, і те саме, і пішло, поїхало. Я почав, я так в тому році прям, ні, навіть в поза, в позатому я старт, е, розпочав діяльність організації. В двадцять четвертому році прям ми так притопили, і в мене трапилося це, як кажуть, професійне вигорання. Я біль-, вже все там наладив, все працює, ми позаключали меморандуми о співпраці з великими фондами. О, і плюс у нас вже в організації більше двохсот чоловік, там є юристи, психологи, і вони всі працюють на безоплатній основі. Ну, то есть ми повністю незалежна спільнота, ми ні на яких грантах не сидимо, ніхто нас не фінансує. Це все на добрій волі і бажанні допомогти ближньому. І зараз там уже, ну, ми зробився, сам організувався костяк активних таких хлопців, і там, тобто, от, допустим, допомогу в Херсонській військовій та міській адміністрації, там Микола, пан Микола Мегеря е, взявся на себе і все продавив, зробив. Тобто, тут в Одесі я буду цим займатися. Якось воно все йде, йде, йде. Ну, у нас вже все наладилось і все поступово ми десь взяли приклад з інших організацій, десь хтось з нас щось взяв. Ну, і чим ще відрізняється наша спільнота, те, що ми працюємо двадцять чотири на сім, а не так, як фонди, там, не буду називати названня, їм дзвониш, що ой, я вже не працюю, сімнадцята година, або там центр допомоги врятованим, да? Ну кому ви, ну, яка там може бути, вони в неділю не працюють, ми працюємо цілу добу. Мені дзвонять, мені погано, я їду, його забираю, ложу в себе на кухні, він ночує, везу в лікарню, бо комендантська година. Ілі там мені дзвонять, Роман, мені дали ваш номер, я приїхав з полону з Росії, заїхав через Молдову, сів на маршрутку, приїхав в Херсон через півгодини, комендантська година. Що мені робити, мене нема куди йти. Я взагалі не з Херсона, а з Чаплинки, яка досі в окупації. Я дзвоню хлопці, така ситуація, його забрали, накормили, напоїли, я його поселив на квартиру до своєї дружини, він там два-три місяці пожив і далі займається своїми справами. Найважче отримати стату, цей статус цивільного полоненого, бо він перед собою передбачає відсрочку від не відсрочку від мобілізації, а мобілізацію за власним бажанням. І державну дві виплати по сто тисяч гривень, всього двісті тисяч. І тому комісія не зрозуміла, як працює. Комісія ця створена під реалії дев'ятнадцятого року, коли ще не було такої кількості цивільних полонених. І вони зараз розглядають, повинна бути проукраїнська позиція, людина, що людина була на мітингах або була волонтером, її легше отримати. Хоча у нас були випадки, коли у людини є багато відео, що він був на мітингах, його затримали, і він, виходить, не міг з першого разу отримати. І ще що вкурвлює, що е, на початку повномасштабного вторгнення, коли Херсоном вся країна та й весь світ захоплювались, коли ото людина вилазила на Б Т Р, втикала в е, стяг наш, е, всі по телевізору казали: виходьте, чиніть супротив, чиніть супротив. Люди виходили, чинили супротив, після цього попадали в полон і зараз не можуть отримати статус, навіть ніяких пільг на лікування, нічого не можуть отримати. Я отримав цей статус з першого разу, бо моя проукраїнська позиція стовідсоткова, і в мене це зайняло з підготовкою документів зі всім вісім місяців. Ну, зараз вже спочатку ми, але зараз доключились багато геошек. Да. Ну, просто, опять же, ці геошки, вони не знають всіх подводів. В нас вже великий досвід, ми все знаємо. Вже там спілкуємося з тою комісією, з міністерства, з замами міністрів, з, ну, то есть у нас вже налажено спілкування і якийсь діалог є, і плюс е, там є нормальні геошки. І, виходить, вони ініціювали моніторинг цієї комісії, і вже ми там розробляємо поправки до цього закону, який регулює, регулює діяльність цієї комісії. І є надії на покращення. Ну, не дві-три, не два-три тижні, як дехто казав, а трошки більше. Ну, ну, світ в кінці тунеля бачимо. В мене реабілітація проходить дуже погано, бо я постійно спілкуюсь з полоненими, вони мені розповідають, я вже як психолог. І всіх заспокаю, ми шукаємо суїцид. Ну, у нас ми, то есть, були перед, ми передбачали, коли Людина йде до суїциду. Тобто і таке у нас було, два випадки, і ми там якось його м'яко йому там його случайно зустрів психолог, іншого сустра-, случайно випадково зустрів капелан, і там з їх цього стану виводять. Я оце все пропускаю через себе, і я розумію, що мені треба професійна допомога вже коли в мене починає зводити щелепи. Якщо в мене зводить щелепи, це вже, ну, все, треба йти в лікарню. Я йду в лікарню, мені дають пілюльки, я п'ю пілюльки і паралельно працюю з психологом. В мене більше, ну, нав'язливі думки я не можу назвати це, може вони і є, але так як я постійно про це спілкуюсь, я не знаю, є вони чи немає. А в мене є те, що називається флешбеки. Це, виходить, от можна щось там, хтось щось сказав, і ти, виходить, як в фільмах жахів, по стінах оце ползе, і ти опиняєшся в тій камері. Оце в мене є. Ну, ми їм нічого не донесемо, поки, знаєте, є така прислів'я «ситий голодному не вірі». Поки ти там не побуваєш, хоча б в окупації, ти цього не пі-, не зрозумієш. Поки рядом з тобою не прилетить снаряд чи ракета, ти цього не зрозумієш. Ми зараз вже відбудовуємо Херсон з циві-, з колишніх цивільних полонених. Ми відібрали більш стойких, і вони ліквідують наслідки влучання Росії, ну, окупаційної армії Російської Федерації, тобто заділують вікна, заробляють вікна, криші, і ми там це ліквідуємо наслідки там, куди не їздять волонтери, і там, куди не їздить Хакарс. Тобто держава безкоштовно зашиває вікно, але не зашиває балкон. Чи якщо там красна зона, то держава, державної допомоги і допомоги волонтерів люди вже не можуть отримати. А це може бути от на цій стороні дороги жовта зона, а на цій красна. А прильот посередині всім розбило, цим заробляють, а цим не заробляють. І цим людям, кому не допомагає держава, приходимо на помощь ми.
Роман Баклажов пройшов крізь фізичний біль, психологічну ізоляцію та глибоку людську зраду. Але замість того, щоб замкнутися в собі, він говорить за себе, за тих, хто ще в полоні, і за тих, хто повернеться, але досі живе у власному внутрішньому полоні. Його історія – це не лише про виживання, це про дію, про відповідальність, про тихе, але впевнене відновлення себе, громади і країни. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.